Далекобійник Олександр регулярно здійснює перевезення вантажу за кордон. Зазвичай на оформлення потрібно близько години. Це за умови, що немає черг і суміжна сторона приймає без затримок. Востаннє виїздив за межі України тиждень тому і вже тоді відчув переваги впровадження нової автоматизованої системи митного оформлення, яка запрацювала на всіх автомобільних пунктах пропуску України.
Ну, туди нормально оформився. І назад, бо машин не було. Тепер відси з Закарпаття везу на німці уголь.
Вітчизняна митна система інтегрується до європейських стандартів, і одним із етапів є цифрова трансформація. З 15 серпня на всіх працюючих пунктах пропуску впровадили автоматизовану систему митного оформлення, яка оптимізує процес оформлення перетину кордону, спрощує процедури, а також економить час і витрати для бізнесу.
Основна перевага цієї системи – це максимальна оптимізація дій інспектора при перетині кордону по внесенню інформації про транспортні засоби громадян у цю нову систему. Наприклад, якщо раніше інформація вносилася в кілька реєстрів, то зараз це все об'єднано в один зручний інтерфейс, що значно спрощує і прискорює роботу для інспектора. Наприклад, якщо громадянин обрав для перетину кордону зелений коридор і стосовно цього переміщення відсутні будь-які ризики, то така інформація буде внесена в нову систему буквально за лічені секунди.
Тестували нове програмне забезпечення на одному з найбільших пунктів пропуску на кордоні із Словаччиною Ужгород Вишнє Німецьке. При цьому робота самого КПП не припинялася. Нова система митного оформлення суттєво скорочує час роботи інспектора, що своєю чергою зменшує тривалість перетину кордону. За словами водія рейсового автобуса Василя Руснака, який здійснює регулярні перевезення пасажирів, автоматизована система покращує роботу перевізників, а також комфорт мандрівників.
Стали, я думаю, швидше робити вже. Ну, не стоїмо вже так багато, як стояли. На кордоні швиденько та й поїхав далі на Словакію. Плюс для нас і для людей. Бо швидше проходять, діточки маленькі, не мучаться, нічого, не жарко їм. Швидко і скоро проходимо і поїхали.
Водночас, за повідомленням митників, впроваджена система, попри скорочення часу на оформлення, жодним чином не впливає на збільшення ризиків перетину кордону, зокрема щодо виявлення фактів контрабанди чи підроблених документів.
Система інтегрована з новою автоматизованою системою управління ризиками, з всіма ресурсами Держмитслужби та інших контролюючих органів, державних органів та реалізовано обмін інформацією з суміжними країнами, ну і інші сервіси.
Очікується, що нова автоматизована система митного оформлення дасть можливість збільшити пропускну спроможність КПП щонайменше на 30%.